Доброго здоров'я, хлопці, що готуєте? Дай Боже здоров'ячка! Що готуємо? Сьогодні у нас просто банально. Картопля, картопля на вогні, картопля на лугні, півмисочки, півбанячка, такого. 5 літрів чи 6. У нас є дітунів багато що. Філюк їсть багато, Сергійко їсть, Михайлик їсть, Наталя теж нормально, нормально буде їла. Максим, Василько, кучеравий той кінематограф. Він, він то знімає, але він їсть теж, Богу дякувати. Непогано. Сергійко, я кухар-кондитер на правах кухара, то все зараз того засмаже. Ну а поки лише загрілося. І тепер Сергійко, я вже крапну собі на футболочку нарубачу. На на і все. Тюкарка поломилася, тюки нині не видаю, але ще будемо робити стелу у небесній сотні. Переробляти вона зроблена. О. А тюків вже будемо завтра службою служимо одну, службу, другу, похристимо. Має машину на ЗСУ посвятити, тому що робили збір. Та й, та й завтра піду на тюки. Як і вона в мене є помічниця, Світланка. Треба видавати людям. Все буде нормально. Синочко. тримай, бо я вже все й волію. На камеру, як кажуть люди. Філюк на камеру тільки робить. Так, воно все само зробилося тако. з пальця і все готове, як, як баби слухайте, на цілого. Баби золотою рибкою. Все, шу, шука зробила. Все, будьте здорові. Бришкає трохи. На живіт. Бризкає, ну дивися. Ну, тоді смачного вам. Ну, дякуємо. Цивульку, Наталя, давай. Тому на вікно.